І так, всім вітання із, як ви думаєте, звідки? Так, хто був, чи хто мріяв так, як я бути? Я у Гданську. І ті, хто а, подорожують разом зі мною, теж у Гданську. Робимо огляд. Ідемо он туди до старого-престарого міста. Краса, звичайно, незвичайна. <laughs> Так, Гданськ – це, бачите, канал. Так, Віслочка, річка Вісла. І, звичайно ж, правильна відповідь, чому я тут. А чому я тут? <laughs> Тому що тут фестиваль. А, і донька запросила мене на один день з нею разом послухати її улюблену групу. Підказка була у відео про а, дорогу, куди ми їдемо. Поки це інтрига. Так, Гданськ, звичайно ж, прекрасивий і прекрасний. І взагалі, як каже моя донька, най-найкращий. А оскільки ми в Гданську, звичайно, буде море. Але крім моря, буде ще і фестиваль у Гдині. А я йду на один із днів на дуже відому групу і все вам покажу. Тобто, дехто знав правильну відповідь <laughs> про фестиваль, а дехто сказав, що все ж таки море. Тому що знає, що я дуже люблю море. Так, дуже люблю. Це моя стихія. І ось ця набережна, мабуть, одне із найвідоміших історичних місць. Ось своєрідний символ Гданська. Це підйомний старовинний кран, який називається Журав. І а, він механічний. Кому цікаво подивитись в інтернеті, скільки йому років, я зараз не пам'ятаю. А, зрозуміло, що кораблі припливали сюди з Балтійського моря. Це річка Вісла. І <laughs> ось вони кораблі. І вигружали свої вантажі саме через такий підйомний кран. І всі знають, що в Гданську він є.
І так хочу вам показати конструкцію а, цього журава. Ось такі а, два колеса. Я навіть не знаю, скільки там людей може бігти. Тільки що слухала екскурсію, то чотири-шість одночасно. Так, і от піднімав. А, почитала. В двох словах вам скажу, що він розпочав будування в тисяча триста шістдесят сьомому, а закінчив в тисяча чотириста сорок четвертому. І Журав є jednym z nielicznych е, реконструйованих забутків середньовікових техніки портов в Європі. Він є одним з найкращих е, зреконструйованих, відбудованих, так, середньовічних технічних засобів у Європі. Ну, круто. Часто зустрічаються такі крамнички з гданським бурштином. Чула такі е, <laughs> різні оповідки, що тут не весь бурштин з Балтики, що є ще і наш український. Ось так. Оглядовий катер. Красота. Люди можуть подорожувати, а, оглядаючи набережну Гданська. Тут декілька мостів а, розводяться, ну, принаймні два. Тільки що їх бачила на півгодини для того, щоб пропливали а, більші судна.
І ми якраз з вами потрапили на цю процедуру. Міст пішохідний. Трошки покажу вам вайб вечірнього міста. Ну, майже вечірнього. Вімкнули лампочки, тому я собі придумала, що вже нічне місто. Сьогодні дуже тепло, сонячно. Зрозуміло, що людей-туристів багато. Чую в основному німецьку, англійську мову і незрозумілі східні. Ну, зрозуміло, що їх відрізнити важко. Ось така краса. Знайшла цікаву вуличку, про яку я чула а, у оглядах в Ютубі. Ось тут такі цікаві а, на парапетах є голови, ніби крокодилів. А насправді це чи риб великих, стоки із будинків. Тут безліч кафешок, вулиця Півна називається. Пахне тут відповідно. Я так розумію, що ці штуки дуже старовинні. Дуже старовинні штуки. А тут ще є отака крамничка. Ой, ну це взагалі. Ох, жодних грошей світу не хватить, щоб я оце все обійшла. Там книги, картини, антикваріат. Здається, що все це іграшкове. Спеціально побудоване, щоб було гарно, скажімо так. Та сама вулиця Півна. Покажу вам ще таких о, драконів.
Усім добраніч. Завтра зустрінемось. Це наш хостел. А, це дійсно старовинна будівля, не нова оновлена, так як, наприклад, ось тут. І живемо ми безпосередньо на вході в набережну, на її початку, яка починається ось такою вежею, і там далі в кінці теж є така вежа, як завершення. Он там ми в середньому будиночку на третьому поверсі мешкаємо. Ну що ж, Балтійське море, знову привіт! Я приїхала. Тепер я люблю Балтійське море. Ось такий пляж. Пісок чистенький, тепленький, біленький. Гданський порт. Величезний. Супер. Балтійське море доволі чорне. Десь плюс, мабуть, дванадцять-тринадцять. Але, ну, люди пробують купатись. Я теж буду. Теж буду. Супер. Супер.
Сьогодні на вечір похолодало. Ми вранці встигли а, покупатися в морі і побувати на пляжі. Ввечері в мене традиційна прогулянка. Ви просили ціни. А опублікувала меню із традиційної польської кухні. Звичайно, багато італійської і інших східної кухні. А звичайно ж, коли приїжджаєш до Польщі, піцу їсти якось <laughs> моветон. Хочеться а, польських страв спробувати, щоб вже повністю відчути атмосферу. В цьому відео додам віконце. Ставте свої запитання.
Вечірня прогулянка. Покажу, скільки яхт. Я не дуже на цьому розбираюся. А це така, а це така. А то там отакі. <laughs> Ну, коротше, класні, вражають. Ну, люди собі ходять по морю у таких суднах. Сьогодні покажу і розкажу про пляж. У Гданську два великих пляжі обладнаних. Ми з вами прямуємо, верніше, я приїжджаю щодня на пляжа Стогі. Хочу сказати, що дуже відрізняється структура, інфраструктура пляжів від звичних нам українських Одеси і навіть Ялти, тому що тут дуже вільно і не така обтяжлива атмосфера. Є, звичайно, ось місцинки з польською кухнею, є багато е, морозива, вафлі, різні коктейлі, але все дуже доступне. Для дітей багато розваг, е, туалети платні по дві-чотири злотих, але нормально, кругом стоянки, тобто все дуже організовано. Ось покажу такі майданчики з прокатом цих, отут сувеніри, можна купити різне обладнання на пляж. Отак. Це доріжка, яка веде безпосередньо на пляж. Хочу сказати, що сьогодні субота, вихідний день, і багато поляків, іноземців менше, з дітками, з собаками тут дуже люблять на пляж. І а, пляж обладнаний рятівниками, медичним працівником. Можна брати на прокат шезлонги. Мені не треба, я дуже люблю пісок. Хочу показати, що є такі спеціальні лавочки, місця. Люди сідають і <laughs> перевзуваються. О, і вон там безпосередньо уже море.
Покажу особливість пляжу. Такі зелені насадження. Це прокат лежаків. Так, тут є роздягальні. Ось доріжка прямує з лавочками. Дивіться, яка широка пляжна зона. Так, ось там можна біля зелені е, в тіні йти розміщуватися. Немає ніяких готелів, е, пірсів, набережної, ніякого бетону. Тобто максимально природня зона. А море, зразу скажу, що, звичайно ж, холодне, тому що це Балтика. Зараз середина липня, а воно лише десь плюс чотирнадцять, максимум п'ятнадцять. Але, ну, це не лякає людей, вони відпочивають, діти купаються. Ну, дітям взагалі завжди байдуже. Ось так. Ось це рятівна станція. Ідемо на море. Сьогодні побачила красуньку. Декілька. Сьогодні дуже спокійне море, тепло. І я думала, що в Балтійському морі медуз немає, бо воно достатньо холодне, а вони тут цілими, цілими зграйками є. Ха-ха. Діти радіють, ловлять. Ух, красунька. О, такі манюшки, манюськи, манюсічки.